Ви теж думаєте, що інсульт – це тільки після 50 років? Ні, це помилка, яка може вартувати ваше життя. Сьогодні лікарі все частіше бачать пацієнтів після 20-30 років з симптомами інсульту. Основними причинами є хронічний стрес, підвищення артеріального тиску, шкідливі звички, недосипання, невчасне відвідування лікарів. Коротка абревіатура FAST допоможе швидко вам розпізнати гострий мозковий інсульт. F – це раптова асиметрія або перекіс обличчя. ARM – це раптове зниження сили або оніміння в одній з кінцівок. S – speech – це порушення мови, раптове порушення мови. Та буквочка T – тест. Якщо у вас з'явився хоча б один з цих симптомів, негайно викликайте екстрену.